Турбулентна виборча кампанія у Польщі.
Bo te wybory w Polsce są
Ці вибори, вони про те, хто кого заарештує.
demokracją jest o to, kto aresztuje kogo.
У кого більше шансів на перемогу – у влади чи опозиції?
Ну, тут важко, ситуація дуже динамічна.
Що зміниться після виборів для українських біженців?
Останнім часом у нас дійсно було багато непорозумінь.
Та як польські перегони можуть вплинути на військову підтримку Києва?
Все, що ми могли дати, особливо в перші місяці війни, ми віддали.
Парламентська кампанія в Польщі виходить на фінішну пряму. І на відміну від попередньої, коли українське питання було десь на задвірках, цього разу тема України чи не одна з центральних. Скандал через українське зерно навіть став аграрним козирем у виборчій риториці партій.
To do cholery, na co tylu pracowników w Ministerstwie Rolnictwa?
А українці, що втекли від війни, важливим аргументом у змаганнях польських політиків. Та про все по черзі. Ще 4 роки тому вибори до польського сейму не надто цікавили українців. Але тепер, коли через російську агресію тут залишається приблизно 1 300 000 українських біженців, і саме через Польщу Україна отримує зброю від Заходу, увага до перегонів неабияк зросла. Бо саме від того, хто прийде до влади, залежить, якою далі буде польська політика щодо України. Зокрема, на що розраховувати тим, хто досі залишається в Польщі? Чи постачатимуть нам далі зброю? І врешті-решт, чи знайдуть політики компроміс у питанні українського збіжжя?
Bo te wybory w Polsce są
Ці вибори в Польщі, вони про те, хто кого заарештує.
demokracją jest o to, kto aresztuje kogo. Bo oni tak wiele razy złamali prawo, że rzeczywiście wszyscy niewolnicy są zagrożeni więzieniem.
Тому нинішня влада, звичайно, дуже хоче залишитись. Вони також використовують це антиукраїнське невдоволення для боротьби з ще більш націоналістичною партією «Конфедерація».
Dlatego oni robią wszystko jeszcze bardziej prawicową partią Konfederacja.
Тож навіть якщо вони не обов'язково хочуть конфліктувати із Зеленським, вони знають, що це обов'язково потрібно для виборів.
Więc nawet jak oni tam wewnątrz niekoniecznie chcieliby wchodzić w konflikt z Zełenskim, to wiedzą, że do wyborów.
Та для початку розберемося, хто може прийти до влади. Згідно з соцопитуваннями, головна битва точиться між двома ключовими гравцями: провладною партією «Право і справедливість» Ярослава Качинського, в обоймі якої чинний президент Дуда та прем'єр Моравецький, та опозиційною громадянською коаліцією колишнього прем'єра Польщі Дональда Туска, до складу якої входить мер Варшави Тшасковський. І хоча жодна з політсил навряд чи зможе створити парламентську коаліцію самостійно, саме хтось з них визначатиме порядок денний країни.
Зараз за різними опитуваннями на першому місці дійсно ПІС, але справа така, що останні вибори також показують, що демократична опозиція, тобто громадська платформа, ліві сили, а також наша третя дорога, що в нас буде більшість у парламенті.
Отже, почнемо з партії ПІС, яка править країною вже 8 років. З початком повномасштабної війни під її керівництвом Польща стає важливим партнером і другом України. Передає нам найбільшу кількість танків – понад 3 сотні.
Одна з перших дає 14 винищувачів МіГ-29. І чимало іншого важкого озброєння, зокрема самохідні гаубиці «Краб», які допомагають ЗСУ звільнити Харківську область. Та головне, поляки дають прихисток мільйонам українських біженців, які у перші дні війни хлинули через польський кордон. Однак з наближенням виборів картину дружби псує скандал з українським зерном. Аби сподобатися польським фермерам, які є головним електоратом політсили, влада відмовляється зняти заборону на імпорт нашого збіжжя.
Ми відстоюємо свій національний інтерес, а Україна має право відстоювати свій. Це абсолютно природно. Але точно не може бути, і ми просимо українських політиків це зрозуміти, що Польща не може погодитися на створення проблем для наших фермерів і виробників продуктів харчування.
Ба більше, офіційна Варшава заявляє, що Київ начебто недостатньо цінує її підтримку і з наступного року планує припинити всю допомогу українським біженцям, безплатний доступ до медицини, освіти та фінансові виплати. Але чи справді все так однозначно? Чи це лише обіцянки для польського виборця, якому цьогорічна інфляція погіршила матеріальне становище?
Допомога для України – справа понад усіма нашими внутрішніми конфліктами. Усі поляки розуміють, що в національних інтересах Польщі, щоб Україна виграла цю війну, щоб вона витримала та оговталася від руйнувань, які завдали росіяни. Ця тема понад усе.
Професор Варшавського університету Андрій Шептицький переконаний, за перемоги ПІС політика щодо Києва принципово не зміниться, але почне даватися відчуття втоми від війни в Україні, яке вже шириться Польщею.
В нас також є внутрішні економічні проблеми, дуже потужна інфляція. Людям попросту не вистачає, ну, зарплата не вистачає на життя. І у цьому контексті різні також фейки, які розповсюджує також і російська пропаганда. Деякі люди просто ну, починають в це вірити, так? Їм також не подобається, що українці користуються деякими програмами соціальної допомоги, так як громадяни Польщі.
Та йдемо далі. Якщо до влади прийде політсила Туска, громадянська коаліція. На початку жовтня її марш мільйонів сердець зібрав у Варшаві чималу підтримку. Опозиція звинувачує владу у відступі від демократичних норм. Найгарячіша тема – заборона абортів. Молодь невдоволена і хоче виїжджати на захід.
Wszystkim paniom, wszystkim dziewczynom, które pokazały nam, facetom, jak się walczy.
Показово, що мером столиці є соратник Туска Рафал Тшасковський, який на минулих президентських виборах мінімально поступився Анджею Дуді – менше 2% голосів. І все ж, чого українцям чекати від опозиційного табору? Факти тижня прямо запитали в мера Варшави.
У мене немає відчуття, що відношення до українців якось змінилося. Більше того, переважна більшість суспільства хоче підтримувати Україну, особливо військово-політично. І коли йдеться про прийом наших друзів з України, тут переважають дуже позитивні настрої. Однак є реальна проблема імпорту зерна. І тут відповідальність польської влади зрозуміла: необхідно захищати інтереси польських фермерів. Але з Україною про це можна розмовляти і домовитися.
Втім, ще більше для України важливо, що фаворити перегонів думають про постачання зброї через свою територію.
Очевидно, що хаб військової допомоги для України буде йти, і тут нічого не змінюється через Польщу. Також очевидно, що контракти, які ми підписали з українцями щодо постачання нашої збройової продукції, будуть дотримуватись.
Koalicja Obywatelska ma świadomość, jak ważne jest zwycięstwo Ukrainy w wojnie z Rosją.
Громадянська коаліція усвідомлює, наскільки важливою є перемога України у війні з Росією, і ми зробимо все, щоб у цьому допомогти.
My zrobimy wszystko, żeby w tym pomóc. Tu się nic nie zmieniło.
Тут нічого не змінилося.
My wiemy, że to ma znaczenie dla bezpieczeństwa, po prostu dla bezpieczeństwa Polski i dlatego będziemy pomagać tak jak dalej.
Ми знаємо, що це важливо для безпеки світу і для безпеки Польщі, і тому ми допомагатимемо усім, чим можливо.
Zresztą no,
Загалом більшість партій, які можуть пройти до Сейму Польщі, позитивно ставляться до України, стверджують польські соціологи.
Я думаю, що після виборів напруга загалом спаде і відносини з Україною покращаться дуже швидко.
Ja myślę, że po wyborach to napięcie spadnie i te relacje z Ukrainą się bardzo szybko poprawią.
Польща повинна мати союзників, і союзником номер один має бути Україна.
Polska musi mieć sojuszników, czyli tym sojusznikiem numer jeden musi mieć Ukrainę, dlatego że nasz największe zagrożenie jest ze strony Rosji.
Тому що наша найбільша загроза йде від Росії, а разом ми маємо стільки потенціалу, що, я думаю, ми можемо впоратися з цією Росією, стримувати її, наскільки це можливо.
A razem też mamy tak duży potencjał, że myślę, że możemy sobie z tą Rosją poradzić na tyle odstraszyć ją, na ile to możliwe.
Та точно ж побачити розстановку сил у польському сеймі зможемо вже за тиждень, коли поляки оберуть нових депутатів та сенаторів, які і формуватимуть уряд. Тоді, можливо, і градус напруги між Україною і Польщею дещо спаде, адже наші розбіжності не настільки складні та безкомпромісні, і ми обоє маємо спільного ворога. З Польщі Валерія Черненко, «Факти тижня», ICTV, Єдині новини.